Ми малята дзвіночки малі, хочем дуже усіх обійняти, кличе школа нас далі йти, але вас буде всіх пам'ятати. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми в тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Вдячні долі за теплі слова, які линули тут щогодини, мара щемності тихо зрива, будуть ніжними вчили щоднини, щиро дяки біжать у садку, і не хочеться з ними прощатись, щиро дяку складаєм в садку, просим долю надалі лишатись. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Цілі дні не впізнати малят, розцвіли, підросли наші квіти, ніби вчора прийшли у садок, а сьогодні уже старші діти. Добрий час завітали сюди, щоб зуміти весь світ полюбити, щоб навчитись в житті доброти, всім дзвіночок спішили завжди. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга Знайшли. Ой, дзвіночку наш нещирий, ми до тебе щасливі прийшли.
Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень. Дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє. Верби тополі і стежка у полі, дитинство моє.
Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь-дзень, день молодий, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дощ по воді, дзинь-дзень, дзинь-дзень, даль виграє, дзинь-дзень, дзинь-дзень, дитинство моє, дитинство моє.
Ми, малята, дзвіночки малі, ювілеєм вас вітаєм, зичим радості і доброти, і здоровими бути бажаєм.
Сьогодні сміх вас щирий і привітний, дзвінкіше всіх хай на землі лунає. Ми святом вас і світлим, і величним сорокап'ятиріччям вітаєм.
У цей святковий тихий день дозвольте побажати щастя, здоров'я і пісень, добра й достатку у вашій хаті.
А нас вранці у садочку матусі лишають, а ми собі, як в райочку, бо про нас всі дбають. Завідувачка наша спокою нема, і щодня обов'язково в групу завіта, перевірить, що ми вчили, чи скільки гуляли, чи рахунок ми робили, чи добре спали. Ми читати і писати скоро будемо вміти, бо дзвіночок наша хата, ми її діти. Хай луна прославить слава по всій Україні. Ми вас усіх вітаємо з ювілеєм нині.
Маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечко нам долі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я зійму до неба крильця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я зійму до неба крильця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Я зійму до неба крильця рученята, помолю за маму, помолю за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.
День сьогодні такий незвичайний, сонце стало, умите в росі, скликав дзвіночок наш жаданий, і на свято зібрались ми всі.
Наче гроно на калині, вогняний салют у світ. Так святкує наш дзвіночок славну дату сорок п'ять літ.
Повітря пахне квітами і святом, для нас усіх значна подія ця, і листопадовим ароматом наповнимо сьогодні всі серця.
Ми малята дзвіночки малі, хочем дуже усіх обійняти, кличе школа нас далі йти, але вас буде всіх пам'ятати. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми в тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми в тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Вдячні долі за теплі слова, які линули в щогодини,
Тихо зрива, були ніжними вчили щоднини, щиро роки біжать у садку, і не хочеться з ними прощати, щиро дяку складаєм в садку, просим долю надалі лишати. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Білі дні не впізнати малят, розцвіли, підросли наші квіти, ніби вчора прийшли у садок, а сьогодні уже старші діти, добрий час завітали сюди, щоб зуміти весь світ полюбити, щоб навчити в житті доброти, всі дзвіночок спішили завжди. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли. Ой, дзвіночку, наш любимий, ми тобі рідний друга знайшли. Ой, дзвіночку, наш ти щирий, ми до тебе щасливі прийшли.
Поплескали гарненько.
Ми маленькі сонечата, в нас веселі оченята. Всі казали мама, тато, маємо імен багато.
Бедрик, сонечко, зозулька, ми кругленькі, мов цибулька. Звуть нас Божі корівки, бо збираємось у гнаки. Поле в небі синьо-біло, раптом ще й почервоніло. Це летять же не хмарки, червоненькі це жучки. Нас підслав на землю Бог, щоб спалося без тривог рільникам, садівникам, і деревам, і квіткам. От складне завдання маєм, і гусінь поїдаєм. Щоб врожаї рятувати, треба вміти ще й літати. Звірі, птахи до нас чуйні, ми ж на смак гіркі отруйні, а для їх перестороги маєм ще й маленькі роги. Бозі познала знак, наш міцний червоний фрак. Може бути жовтий, білий, цяточками, щоб рябіло. Кольори як сигнали, щоб усі нас оминали. Не ласуйте корівками, бо ж то лихо буде з вами.
В Німеччині люди живуть у надії. Назвали корівку Жук Діви Марії. В Латинській Америці завжди є літо. З любов'ю корівку зовуть там Лоліта. А в Аргентині це ймення звучить як симфонія. Не просто корівка, а жук святого Антонія. А в Англії сивій, де справжні міледі, корівку назвали поважно Жук Леді.
Нас у світі люблять дуже, від щурками звуть ще друже.
Ось, наприклад, на долоні поклади корівку доню, в коло станем нумо діти, щоб усі могли радіти. Примовлянку треба знати, ось і зараз будем грати.
Я
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Долоні я крила, сонечко приляже спати. Вітри хмари приженуть і ясні дощі підуть. Ось нарешті сонечко прийшло до нас. Чемно прошу я. Увага ще, журнал «Земля від вас» має назву «Інтернятко». Ми читаємо ось так. Про корів всі новинки позбирали до зернинки. Дівчинка дреня Гануся підсобила їй бабуся. Червоний жучок з чорними цяточками. Дуже цікаво, прочитайте всі мами. А Австралії далекі не летять туди лелеки. На плантаціях цитрин, апельсин і мандарин.
Пошесть кинулася взято усі саджанці сідати. Почали усі нараз, прийняли тоді указ. Люди знали, що робити, зозульками заселити. Всі насадження свої врятували врожаї.
А потім дерева ці порозвозили усі України та всюди, щоб розвозили їх люди. З волі Божої мій тато каже, я добра багато. Лиш би люди шанували і природу доглядали.
Завдяки корівкам Боже, ми сьогодні з вами можемо цитрусами ласувати, щось лимоном попивати.
Кругленьке, у цяточки спинка, небо пролетіло, неначе хмаринка, небо пролетіло, неначе хмаринка. Малесенькі лапки, а ще менші ріжки, возить на долонці, у мене ще трішки, сонечко кругленьке, у цяточки спинка, небо пролетіло, неначе хмаринка, небо пролетіло, неначе хмаринка.
Поклонилися.